Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Обговоримо новини, які відбулися останніми днями. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити це просто: дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Ну що ж, Володимир Путін нарешті звернув увагу на, як він сам назвав, ситуацію в прикордонних з Україною областях і нарешті, зібравшись із силами, провів нараду щодо ситуації в Курській, Білгородській і Брянській областях. Не знаю, кому вдалося його вмовити це зробити, бо останні 10 днів він посиленню робив вигляд, що взагалі нічого не відбувається. Пам'ятаєте, він зустрічався з президентом Палестини, потім навіщось поїхав до Баку і зустрічався з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Навіть експерти не можуть, до речі, точно сказати, в чому був сенс цієї зустрічі. Єдиним результатом цієї поїздки поки що можна вважати тільки ось цю новину. У Росії дослідження виявило небезпечність майже 90% вірменських коньяків. Хоча, можливо, це не результат якихось домовленостей, а звичайна помста. За що? Я поясню. А ось ще одне фото з зустрічі в Баку. Кремлівські пропагандисти заявили, що це була зустріч без краваток. Але, можливо, на цьому фото Путін просто чекає, доки виперуть і висушать піджак і кроватку його, на яку він пролив вірменський коньяк. Хоча, ну, що робить вірменський коньяк в Азербайджані? Добре, йдемо далі. Потім Путін вперше з 2008 року відвідав Беслан і навіть став на коліна біля монумента дерева скорботи, встановленого в пам'ять про загиблих під час теракту 2004 року. Російські пропагандисти цей факт подали як прояв людяності Путіна, хоча багато користувачів назвали його приїзд до Беслана поверненням злочинця на місце злочину. А ще вони додали, що на цьому фото не вистачало ката з сокирою. І як з ними не погодитися? Нагадаю, що більшість заручників, яких терористи утримували в Бесланській школі, загинули саме під час штурму, а повноцінне розслідування трагедії російська влада досі не провела. Зустрівся Путін з організацією «Матері Беслана». Зустріч пройшла практично в режимі монологу. Казав, розмовляв лише Путін. Якщо коротко, то він занизив кількість загиблих дітей у теракті, а на запитання жінок, так що ж все ж таки з розслідуванням, виявилося, що Путін навіть не в курсі. І він запропонував смикнути Бастрикіна, щоб той вже проконтролював хід розслідування. Ну, звісно, минуло лише 20 років, куди поспішати. Також Путін відвідав Кабардино-Балкарію і відзначив високий урожай яблук цього року. Ось це реально важлива поїздка на тлі того, що зараз відбувається в Курській області. Серйозно. Ось так приїхав Путін в Кабардино-Балкарію, дивиться, а там все керівництво сидить, за голову тримається і мовчки дивиться в простір. І Путін питає, що з вами? А вони йому: так ось, Володимир Володимирович, зібрали врожай яблук, але не можемо зрозуміти, він високий чи не дуже. І Путін каже, ви мені покажіть яблука. Вони йому показали і
Появилась, спрос появился, они увеличили сады до 200 гектаров.
Так, ось так Путін подивився, помацав яблука, понюхав їх і потім сказав: у вас все нормально, у вас високий урожай. І всі відразу заспокоїлися, тому жителям Курської області не варто ображатися. Путін правильно розставляє пріоритети. Далі Путін здійснив стрибок у феодалізм і опинився в Чеченській республіці. Одразу стало зрозуміло, до речі, чому в Курській області кадирівці розминулися із ЗСУ. Вони просто поспішали додому, щоб там же біля трапа особисто зустрічати Владимира Путіна. Зустріч Путіна з Кадировим у Грозному пройшла в найкращих традиціях, але думаю, що у Путіна після цього дуже боліла голова. Я серйозно, начебто він простояв цілий день біля дзвону, який били. Ну, тому що я впевнений, що протягом усього перебування у Грозному Путін чув від Кадирова без зупинки «Дон, дон, дон». До речі, програма в Чечні була насиченою. Путін відвідав могилу Ахмата Кадирова, потім поїхав в університет спецпризначенців і подивився на макет нового району Грозного, який, до речі, назвали на його честь. Тобто, виходить, що Путін дивився на район Путіна. Непогано. До речі, я думаю, що коли все закінчиться і ім'ям Путіна назвуть його кримінальну справу в Гаазькому трибуналі, ціни на квартири в Грозному в районі Путіна, ну, дуже сильно впадуть. Тож зараз точно сенсу переплачувати нема. А ще Путін подарував Коран новій мечеті в Грозному і навіть його поцілував.
Знаете, что вы являетесь хранителем этих ценностей. Да-да-да, я искренне говорю. Ну, все наши представители всех наших традиционных религий.
Ну, що можна сказати? Загалом православненько провів час. І за все це Путін отримав ще звання почесний громадянин Чечні. А як проходить ваш день? Варто додати, що Путін знайшов час, щоб поспостерігати за тим, як не влучає по мішенях з першого разу син Кадирова. Причому в мережу потрапило дуже цікаве фото. Ось так це і відбувалося. Це фото можна назвати «Путін і навушники». Чи то ніхто не пояснив йому, як їх правильно надягати, чи то він це, зробив усвідомлено, щоб на фото його підборіддя здавалося більш таким вольовим, як у Таноса з «Месників», пам'ятаєте? Все ж таки і той, і той суперлиходії. Але на прощальному фото Путін позував вже зі своїм звичайним підборіддям, вже біля трапа. Він зробив фото з Адамом Кадировим. О, син Кадирова, до речі, виклав фотографію в Інстаграм, які, до речі, заборонені в Росії. Але мене збентежило не це. Мене збентежило, чому фотографія одна, їх має бути дві. Ну так, зазвичай злочинця фотографують і в профілі фас, правильно? А тут один міжнародний злочинець, а інший, такий дрібніший. Адам Кадиров, нагадаю, побив затриманого Микиту Журавеля. Але давайте підіб'ємо підсумок. В той час, як в Курській області українські війська щодня захоплюють нові населені пункти, Владимир Путін посидів у сорочці в Баку, постояв на колінах в Північній Осетії, понюхав яблука в Кабардино-Балкарії і сфоткався із сином Кадирова в Чечні. Що тут сказати, дуже щільний графік. І головне, всі ці рухи тіла дуже сильно допомогли жителям Курської області. Лише через 10 днів після попередньої наради Путін зібрав наступну. Там він заслухав доповіді щодо ситуації в Курській області. Тут теж не обійшлося без курйозів. За версією курського губернатора Смирнова, з Курської області було евакуйовано 133 тисячі осіб.
А віце-прем'єр Мантуров переконаний, що з Курської області евакуйовано 115 тисяч осіб. Різниця у 18 тисяч людей. Але для Путіна це не гроші, ну тобто не люди. А в принципі для нього це одне і те ж. Обидві доповіді були озвучені Путіну в один день на одній нараді з різницею в 7 хвилин. Але він ніяк не відреагував на ці різні цифри в доповіді. А пам'ятаєте слова Пєскова про те, що у Путіна унікальний мозок? Цитата мовою оригіналу. Он вам расскажет все про машиностроение, про то, про сё, про пятое, про десятое. Это уникально. Я не могу вам объяснить, как и откуда это берется, но это факт. Он оперирует таким количеством данных и информации, причем он оперирует с одинаковой эффективностью как рано утром, так уже и после полуночи. Кінець цитати. Мабуть, ефективність дала збій. Можливо, тому що доповідь про переселенців робили не рано вранці і не після опівночі, а вдень. Я вирішив вам нагадати про ці слова Пєскова, тому що, ну, хто знає, може пощастить, і наступного разу про мозок Путіна ми почуємо вже не від Дмитрія Сергійовича, а від патологоанатома. Але невже Путін взагалі ніяк не реагує на те, що відбувається в Курській області? Ні. Він, до речі, вирішує зараз те, що насправді турбує місцевих жителів. Ось, будь ласка, Путін доручив підготувати Курську область до опалювального сезону. Я так розумію, в нього є такий дуже крутий план – передати Курську область ЗСУ, і нехай опалювальний сезон у Курській області стане проблемою України. Це дуже крутий план. А ще Путін доручив провести оптоволоконний кабель в Курську область для поліпшення зв'язку. Я вже бачу, як місцеві жителі намагаються евакуюватися, дорогу їм перегороджує спецтехніка, і водій каже: стійте, не треба нікуди їхати, ми вам оптоволокно тягнемо, ось тепер будете жити краще. Але не тільки до Курської області не доходять руки у Путіна. Просто нагадаю, що п'яту добу вже в Пролетарську Ростовської області гасять нафтобазу. Кількість постраждалих пожежників збільшилася до 49 осіб, але керівництво Росії особливо з цього приводу не париться. І це зрозуміло. Після того, як пожежники не впоралися з гасінням пожежі, цю непросту справу довірили тим, хто впорається з будь-якою проблемою. Священники Волгодонської єпархії принесли ікону до палаючої нафтобази в Пролетарську і здійснили молебний спів. Я зараз серйозно? Принесли ікону і співали. 21 століття, країна, яка вимагає, щоб її вважали великою. Я впевнений, що коли попи почали співати, в цей момент вогонь він завмер. Але не зупинився. Виявилося, що боженька не готовий слухати попів РПЦ, а може, вони дійсно фальшивили. Після того, як вони поспівали пісень з іконою біля нафтобази, що палає в Ростовській області, загорівся ще один із резервуарів з паливом. Хоча стійте, а може навпаки боженька все це почув і саме так відреагував? А ще боженька поки що вберігає пасажирів російських авіаліній. Літак рейсом Хабаровськ-Москва із задимленням в салоні благополучно приземлився в аеропорту Шереметьєво. Останнім часом дедалі більше позаштатових ситуацій з літаками в РФ, і це, ну, знову ж таки, зрозуміло. Боїнги і Ербаси завдяки запровадженим санкціям обслуговувати Росії дедалі складніше. І навіть довелося залучити до обслуговування літаків іранських фахівців. А ми з вами знаємо, що Іран чудово обслуговує не лише літаки, а й вертольоти.
От, мені здається, що зовсім скоро в Росії, щоб на стійці реєстрації отримати посадкове, треба буде не тільки пред'являти паспорт, а ще й заповіт. А з іншого боку, і розробка власних літаків у РФ проходить за класичною російською схемою. Найкраще про цю схему знає гендиректор держкорпорації «Ростех», давній, до речі, друг Путіна Сергій Чемезов. Цитата: «У світовій практиці на створення нового літака йде 10-12 років. У нас стільки часу немає. Ми рухаємося приблизно в 1,5-2 рази швидше». Кінець цитати. Ну що ж, давайте розберемося, що означає вдвічі швидше по-російськи. Поїхали. Отже, 2009 рік. Серійне виробництво літаків МС-21 розпочнеться у 2016 році. Всі на 7 років розслабили булки, освоїли гроші і повернулися до цього питання вже навіть у 2017 році. Знову заголовок із російської преси. Іркут планує почати серійне виробництво МС-21 наприкінці 2017-го. Ну, можна сказати, буває, на рік затрималося, нічого. Йдемо далі. 17-й рік. Серійне виробництво літака розпочнеться у 2019-му. Ну, знову ж таки, нічого, два зайвих роки, це ж не 10, правильно. 2019-й. Серійний випуск МС-21 розпочнеться у 2021 році. Про це заявив Борисов. Скажу відверто, я навіть не гуглив, хто такий цей Борисов. Ну, а сенс? У будь-якому разі якийсь балабол, тому що, дивіться, рік 2021. Виробництво повністю російських МС-21 розпочнеться 24-го року. Про це вже заявляв сам Сергій Чемезов. Не вистачало, звісно, наприкінці фрази «зуб даю». Зараз би на всіх фото він усміхався, не відкриваючи рота. Але треба визнати, він зробив. Ні, не літак, він зробив хід конем. І не став чекати 24-го року, і вже у 22-му, щоправда, не він, а Денис Мантуров, заявив, що серійне виробництво літака МС-21 запустять у 25-му році. Ну і далі 24-й, тут теж пішли на випередження, серійний випуск літаків почнуть у 25-му, 26-му роках. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. У світі на створення нового літака йде 10-12 років, Росія вже витратила 15, але, щоб ви знали, це вдвічі швидше, ніж у світі, тому що в Росії 3 роки – це як один. Знаєте, я, звісно, не експерт в авіабудуванні, але, по-моєму, ніякого літака вони виробляти взагалі не збираються. Вони просто освоять гроші, що залишилися, і випустять офіційну заяву, що складається з двох слів. Не вийшло. І все. Так само довго може говорити одне і те ж тільки один персонаж в Росії. Популярний новий стендап-комік Апті Алаудінов. Він знову заявив про зупинку просування ЗСУ у Суджанському районі Курської області. Це вже далеко не перша подібна заява за останні 2 тижні. До речі, от давайте подивимось. Хроніка заяв Апті Алаудінова така. 7 серпня противника зупинено. 10 серпня противника зупинено. 11 серпня противника зупинено. 13 серпня противника зупинено. 18 серпня противника, що правильно, зупинено. І 20 серпня противника конкретно зупинено. Чи то в Апті Алаудінова проблеми з короткостроковою пам'яттю, чи то він займається автотренінгом. Коротенько, от всі заяви Алаудінова можна зібрати в один ролик, як це вже зробили користувачі мережі. Давайте подивимося.
Берем попкорн и спокойно наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника. Ситуация тяжелая.
Но она не критическая.
Ситуация так или иначе близка к тому, чтобы стабилизироваться.
Мы максимально уже контролируем ситуацию. Ситуация, она уже, в принципе, потихоньку стабилизируется. Обстановка, она, в принципе, взята под контроль. Мы завершаем уже, в принципе, можно сказать, уже завершили блокирование противника. Обстановка, она подконтрольная, рабочая. Противник, в принципе, остановлен. Мы остановили полностью продвижение противника и сейчас уничтожаем его уже в рамках этого изоляционного круга.
Погодьтеся, загалом, якщо у Кадирова слово паразит «дон», то у Алаудінова слово паразит – це ситуація. А ще ось з останнього знову подивимось.
Последние ресурсы Украины, они сточатся очень быстро. И это вопрос уже ближайшего времени. Либо в этом году завершается СВО, либо это СВО в этом году переходит в Третью мировую войну. Мы-то привычные к войне, и мы можем воевать, мы умеем воевать. А вот как вы будете себя ощущать, это для вас, наверное, вопрос очень сложный. Поэтому призыв ко всем: выходите на улицу, останавливайте свои фашистские руководящие слои своих государств.
Судячи з ножиць у розгрузці, Апті Алаудінов сидів собі тихо, нікого не чіпав, вирізав аплікацію, наприклад, не знаю, стрілочки якісь для карти, а може навіть сніжинку на Новий рік. І тут йому хтось нагадав, що він давно не викладав відео, і все, людина знову зламалася і понеслася. З цікавого варто зазначити, що Z-пабліки написали, що в Курську 23 серпня співачка Лариса Доліна та Апті Алаудінов мають дати спільний концерт. Я не знаю, це правда чи ні. Мені цікаво, от як він відбуватиметься. Доліна співатиме патріотичні пісні. Угу. А між ними Апті Алаудінов розповідатиме, як противника зупинено. Ну, такий собі концерт, звісно. Прикро, що через Алаудінова і подібних до нього персонажів у нас не залишається майже часу в програмі, щоб поговорити і про інші події в Росії, але ж там, як і раніше, багато цікавого. Ну ось, будь ласка, в Іркутському центрі ритуальних послуг з'явилася оригінальна послуга гроботерапія. Це прижиттєва підготовка до похорону після відвідування психотерапевта. Я так розумію, що психіатр, на жаль, не зміг прийти. Загалом клієнта що з ним роблять? Омивають, одягають, роблять макіяж і запихають у труну. І це задоволення коштує 150 тисяч рублів. Дуже прикольна ідея. Мені здається, що ця терапія має стати обов'язковою при підписанні контракту з Міністерством оборони Росії. Від новин російської культури переходимо до новин російського спорту. У Пермі баскетбольна команда «Парма» з рахунком 155-53 рознесла збірну Колумбії. Погодьтеся, звучить потужно. Щоправда, коли про цей матч дізналася Федерація баскетболу Колумбії, там заявили, що жодну збірну в Росію не відправляли і навіть не давали нікому дозвіл представляти країну. Після цього тренер самозванців Хорхе Баскес уточнив, що команда колумбійців була сформована із студентів і професіоналів-початківців.
Класно. Мені здається, що це дуже крута тема для мігрантів у Росії. Сколочуєш команду з будь-якого виду спорту, оголошуєш себе збірною будь-якої країни і береш участь в будь-яких змаганнях в Росії. І все. Оскільки зараз через санкції Росія не представлена практично в жодних міжнародних змаганнях, на цьому можна непогано заробити. Хоча є в Росії інші можливості для заробітку. Акцію «Приведи друга до військкомату, отримай 50 тисяч рублів» запустили в Башкірії. Але щоб отримати гроші, потрібно, щоб друг підписав контракт. Знаєте, от раніше в Росії боялися випивати з незнайомою дівчиною, тому що вона могла підсипати клофелін у напій і потім обнести квартиру. Тепер будуть боятися випивати навіть із знайомими чоловіками, навіть із друзями. Бо вранці прокидаєшся, а ти вже у військовому Уралі їдеш на полігон, а твій друг радісно каже: а в мене є 50 тисяч. Дивовижні речі відбуваються в російських школах. Батьки школярів у Петрозаводську поскаржилися на туалетні побори в школі. Список покупок видали батькам учнів школи номер 38. Там було вказано рідке мило, щонайменше 200 серветок, 2 рулони туалетного паперу і паперових рушників, а також папір для ксерокса. Ну, зазначало, що всі покупки потрібно скласти в окремий пакет і підписати. На які цілі це все збиралося, батькам, звісно ж, не сказали. Ну, дивно, от чим займаються в цій школі? Цікаво. В Петрозаводську ж начебто немає бойових дій. Навіщо стільки туалетного паперу і серветок? Місцева влада вже відреагувала на цю новину, мерія провела перевірку і заявила, що таке неприпустимо. Щоправда, поки не зовсім зрозуміло, що вони мали на увазі. Неприпустимо збирати туалетний папір у школах Великої Росії або неприпустимо на це скаржитися. Подивимося, що скажуть батьки школярів Росії на наступну новину. В Держдумі запропонували ввести в школах єдину спортивну форму в кольорах триколора. Депутат Держдуми Сергій Колунов заявив, цитата мовою оригіналу: «Необходимо унифицировать и спортивную форму для школьных уроков физкультуры. Здесь разумным представляется обязать школы выбирать форму из трех цветов – белого, синего и красного. Это цвета нашего флага». Кінець цитати. Ну, молодець, про всяк випадок нагадав, що білий, синій і червоний – це кольори прапора Росії. Ну, поки що. Щоправда, забув уточнити, а чому саме необхідно уніфікувати спортивну форму? З чим це пов'язано? Згадуючи персонажа, який вимагав від мужиків Курської області брати зброю йти вмирати, тому що у нього похоронний бізнес. До речі, ми про це говорили в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. То тут, наймовірніше, у депутата Сергія Колунова фабрика з пошиття спортивної форми. Ось давайте на цій новині сьогодні і зупинимося, бо це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримуйте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!